7 засобів від кандидозу. Як позбутися грибів та кандиди. Вітаю вас, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. І сьогодні ми поговоримо про таку дуже важливу тему, як кандидоз, гриби, молочниця. Я розкажу вам свою історію, і ви отримаєте дуже цінну інформацію, як вилікувати цей стан, тому що це достатньо небезпечний стан, і просто протигрибковими препаратами ми не справляємося. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, там є багато цікавої інформації, тікток, телеграм, все є для вас, і я все це розповідаю. Отже, насправді кандидоз – це не тільки якийсь там грибок на нігтях, це достатньо такий серйозний стан. Це гриби, які типу роду кандида, вони у нас можуть бути в різних проявах, наприклад, молочниця, лупа, акне, якісь висипання. Це все може бути саме проявом кандидозу. І багато людей вважають, що лікування являється таким, ніби пропив якісь протигрибкові препарати і все. Які ознаки того, що у вас є кандидоз? У вас може бути постійна тяга до солодкого. І ця тяга до солодкого, вона настільки сильна, що ви не можете її контролювати. І я знаю, тому що мої пацієнти приходять, і ми з ними спілкуємося, і я їм рекомендую, ну, звичайно, що треба мінімізувати солодке. А як людина може позбутися цієї тяги, якщо в неї є кандидоз? Тільки за допомогою того, що ми прописуємо ще схему лікування, яка допомагає цим процесам вам адаптуватися, не бути в постійному стресі і зменшувати кількість споживання саме солодкої їжі. У вас може бути такий, типу, як туман в голові, запаморочення, може бути постійна слабкість, тому що ці патогенні бактерії, гриби, вони виділяють токсини і вам погано. У вас можуть бути перепади настрою, тому що у нас в кишківнику є, точніше, у нас в кишківнику виділяється серотонін, і він відповідає за наші стани, за емоційний стан. І коли у нас в кишківнику бардак, у нас постійні депресії. Тому я працюю з дівчатами, які мають депресивні стани, які в тривожному стані. Це в першу чергу робота з вашим кишківником. Ви повинні це зрозуміти. Все у нас починається саме з шлунково-кишкового тракту. І Ми повинні відновлювати роботу шлунково-кишкового тракту, верхніх відділів особливо, якщо ми хочемо позбутися цієї проблеми. Що жінки постійно страждають від молочниць, тільки вони там щось залікували, стресанули, зразу виділення, зразу є якийсь зуд, зразу є дискомфорт, і ми ніяк не можемо цієї проблеми позбутися. Папочка у гінеколога в мене в свою чергу була отака, всі щось мені прописували, якісь антибіотики. Так це не працює. Ми повинні працювати з причинами. А причини – це наш спосіб життя і робота шлунково-кишкового тракту. Дівчата, дивіться обов'язково це відео до кінця, тому що я вам дам народний засіб, який допоможе вам позбутися молочниці протягом 10 днів, який не має побічних ефектів і дуже дієвий. Тому дивіться до кінця. Гриби типу кандида, вони достатньо токсичні і дуже важко їх прибрати, тому що вони формують такі біоплівки, які протигрибкові препарати не беруть і вже вони зовсім не чутливі до цих препаратів. Тому треба підходити до лікування комплексно, інакше у вас не буде результату, ви будете ходити по колу, а ваш організм буде постійно-постійно отруюватися. І проблеми з шлунково-кишковим трактом призводять до порушень імунітету, тому що наш імунітет, він на 80% знаходиться у нас в шлунково-кишковому тракті, саме в кишківнику. І такі проблеми, як здуття, можуть призводити до аутоімунних захворювань, таких як аутоімунний тиреоїдит, це може бути ревматоїдний артрит, це може бути любі аутоімунні захворювання, з якими я працюю кожен день. І я запрошую вас на консультацію, на програму з супровідом, там, де ми разом все це проходимо. Тому що звичайні лікарі вам або пропишуть флюконазол, який токсичний і неефективний, і ви можете отримати результат, а можете навіть не отримати результат і знову ганяти себе по колу. Здається, що таке там, типу, та лупа в мене, як воно може бути пов'язано з тим кишківником? А все пов'язано, тому що там джерело. І якщо у вас є, наприклад, псоріаз, то це теж буде в першу чергу робота з вашим кишківником, тому що там є оцей кандидоз. Ви повинні це зрозуміти. І жінка, яка хоче вилікувати свої гінекологічні проблеми, вона в першу чергу повинна працювати з шлунково-кишковим трактом. Це повинно бути у вас як отче наш, що ви повинні розуміти, з чого все починається. І я на консультації постійно починаю роботу саме з ШКТ, Ми повинні створити таку середу, яка не сприятиме для розмноження патогенної флори. Я проходила все це на своєму власному досвіді, тому я знаю, з якими проблемами приходять жінки. Нам потрібно працювати з верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Далі проблеми з імунітетом, звичайно, всі аутоімунні хвороби, вони також пов'язані з кандидою. У чоловіків це білі виділення, точніше нальот такий на половому члені, а у жінок це молочниці, які заважають їм жити нормальне статеве життя. І у майбутньому така історія може призводити до безпліддя, або жінки, які мають молочницю і кандидоз, вони можуть народжувати також дітей, у яких імунітет буде скомпрометований. Тобто вони також можуть мати низький імунітет і також можуть мати оці патогенні бактерії в кишківнику, тому що з матір'ю все це передається. До речі, такий симптом, як анальний зуд, багато вважає, що це якісь глісти, але я вам скажу, що це якраз більше про кандидоз. Отже, ви бачите, скільки у нас різних симптомів можуть бути пов'язані з кандидозом. І що нам треба робити? Зараз я вам розкажу 7 способів, як позбутися кандиди. Звичайно, перше, що вам потрібно зробити, це прибрати цукор з вашого раціону. Якщо ви будете далі продовжувати їсти солодке, ви будете підгодовувати цю патогенну флору, і буде неможливо відновлювати роботу шлунково-кишкового тракту. Це стосується цукру. На консультації, звичайно, я розповідаю, як це зробити. Як так зробити, щоб не було там такої тяги, що там нам башку зриває. Я даю препарати, які пом'якшують цей стан, які допомагають. Але це, звичайно, це дієта. Друге, що вам треба зробити, це прибрати, крім цукру, максимум глютену. Особливо хлібобулочні всякі вироби. Знову ж таки, швидкі оці вуглеводи, вони будуть годувати цю кандиду. І який сенс в тому, що ви будете приймати лікування і далі продовжувати їсти там булки, глютен і всю цю історію. Багато хто з вас вже має аутоімунні захворювання, і вам потрібно розуміти, що це ваш єдиний вихід пролікувати і відмовитися від цукру, і тоді ви зможете ввести в ремісію ваше аутоімунне захворювання. Третє, що вам треба зробити, це прибрати молочні продукти. Я вважаю, що про це треба постійно говорити, що молочка, вона така ж токсична, як і цукор, як і глютен, тому що там є лактоза, цукор, який підживлює цю патогенну флору. Друге – це казеїн, який запалює стінки кишківника. Оце прямо важливо зрозуміти. До речі, у мене є велике відео про молочні продукти, про те, що ці продукти можуть бути токсичними, вони можуть викликати навіть онкологію, вони можуть викликати рак. Тож дивіться це відео. Далі наступна історія – це ви можете пити воду з яблучним оцетом для того, щоб піднімати кислотність в вашому шлунку. Тому що ми на консультації завжди починаємо працювати з відновлення верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Це прям важливо зрозуміти, тому що це база, <laughs> це фундамент. Ви далі не зможете просунутися в лікуванні жодних захворювань, тому що все починається з шлунково-кишкового тракту, зрозумійте. І я просто не можу зараз вам давати якісь препарати, тому що я не даю, знаєте, тут рекомендації такі прям як на консультації, тому що я вас не знаю, це потрібно все робити індивідуально. Але яблучний оцет можна розбавляти в невеликій кількості, щоб трошечки піднімати свою кислотність. Далі я вам дам декілька препаратів, які можна вживати, які не мають побічних ефектів, які, в принципі, універсальні, а таку велику вже схему я даю на програмі супровідом або на індивідуальній консультації. І дивіться, така історія, як вже робота з кандидою, це повинно бути вже трошечки допо. <laughs> Я вже на італійській тут з вами розмовляю. Це повинно бути іти наступним етапом, коли ви відновили роботу свого шлунково-кишкового тракту. Тобто в мене були такі історії пацієнтів, які прийшли до нутриціологів, які дуже розумні, і вони знають, що кандида – це погано, і почали вже зі схеми зразу протигрибкової. І моя пацієнтка отримала токсичний гепатит, тому що неправильно просто підготували до роботи людину. І вперше, що нам треба зробити, це підготувати наші слизові підготувати роботу жовчного, підготувати роботу шлунку, підшлункової і почати хоча б з простого, це з харчування. Далі там я на консультації прописую, як відновлювати кислотність, як проходити жовчогінний курс. Жовч є потужним антисептиком, знезаражує і зменшує кількість титр патогенної флори. Тому дуже важливо працювати з власними ресурсами, а вже потім там починати травити ці гриби, тому що вони токсичні і обов'язково, якщо ви проходите якісь там типу чистки, я не знаю, у вас повинні бути сорбенти, ви повинні пити велику кількість води, у вас повинні власні секрети добре синтезуватися, там всі ферменти, соки, і тоді це буде така нормальна схема. Який препарат я можу вам порадити, який це вже там п'ятий, шостий пункт, це екстракт грейпфрутових кісточок GSE, це природний наш антисептик, антибіотик і протигрибковий засіб, який якраз дуже класно працює проти кандиди. Наступний засіб, який я можу вам порекомендувати, це чайне дерево, тому що чайне дерево також є потужним антисептиком, антибіотиком і класно може працювати проти грибів. І останній засіб, який, в принципі, також універсальний, це хлорофіл. Хлорофіл також дуже класно працює проти кандиди, він не має також побічних ефектів, ви можете його приймати тривало десь місяць, там два, і в комплексі це може дати дуже класні результати, але база – це фундамент, це ваше харчування, це без молочки, без глютену, без цукру, велика кількість води, можна з яблучним оцетом і все, що я сказала, тут хлорофіл, GSE, екстракт чайного дерева, який я теж особисто, коли мені виривали зуб, я їм полоскала ротову порожнину і ніякі антибіотики мені не знадобилися. І тепер я хочу розказати такий дуже класний, дієвий, натуральний спосіб, який я також сама використовувала в тих дівчат, яких є молочниця. Це тампони з кокосовою олією, особливо важливо не рафінованою. Ми беремо самі, дивимося в Ютубі, як зробити марлевий тампончик. Ми його макаємо в нерафіновану олію, зверху додаємо 5 крапель, або робимо такий розчин, типу 5 крапель чайного дерева, і туди на ніч залишаємо, і 10 днів ви не впізнаєте себе і свою <laughs> мікрофлору, тому що кокосова олія є дуже потужним антисептиком. І я дала тут вам таку базу, яку ви можете приміняти, але, звичайно, що більш складні схеми я даю саме на консультації. Ми все це розбираємо, я вас веду на супровіді, є програма супровідом, і отримуємо разом класні результати, а не займаємося дурнею, просто приймаючи якісь синтетичні препарати, які мають побічні ефекти і неефективні. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм, залишайте, будь ласка, ваші коментарі, питання, що вам не зрозуміло, що ви хотіли би ще вивчити, подивитися. І з приводу, звичайно, кандиди задавайте ваші питання. До нових зустрічей!